Якщо ви хоча б колись цікавились темою зміцнення сили хвату, то ви точно думали про кистеві еспандери. От, і в мене є такий еспандер, ще є, бувають бублики такі круглі, коли ви стискаєте. І зазвичай дуже мало інформації в інтернеті, як правильно працювати з еспандерами. Часто просто пишуть, скільки підходів потрібно робити, скільки повторень, і просто стискай. І люди починають стискати так, як, ну, як зручно, як прийде в голову, як попало стискати. Але тепер дивіться, от зазвичай люди беруть отак в руку, от, і починають стискати. І е, уважно дивіться на моє положення кисті відносно передпліччя. Це от, от, зазвичай от, от такі стискання. Це максимально безтолковий вид хвату, ви його ніде не використовуєте. Якщо ви берете і е, стискаєте, наприклад, рукопотискання, ви ніколи нікому не будете отак е, робити рукопотискання. Якщо ви навіть несете якийсь пакет по вулиці, е, ви не несете отак, ви несете вашу кисть отак. От. І тому ви будете тренувати, будете ставати сильні, але на практиці, в реальному житті ви будете відчувати, що е, де ж той хват, який я натренував, його немає. Я вам зараз покажу, я буду перший, хто покаже, як правильно стискати еспандер, щоб у вас був результат, щоб ви могли мати сильне рукопотискання. І навіть коли берете якісь е, ну, практичні е, виконання в побуті, е, ваш хват вас не підведе. Дивіться, перше, що я хочу, щоб ви забули за стискання еспандера в такому положенні. У вас завжди кисть має бути пряма. От, не отак, а отак. От, тепер, тепер дивіться. Це перше. Якщо ви можете, взагалі стискайте чуть-чуть кистю сюди, зігнутою. Тепер дивіться. Ви, вам потрібно стискати так, щоб нагрузка йшла в е, оці фаланги, прям крайні. І тиснути не вниз, а тиснути, ніби ви тиснете собі в долонь. От, ось як це відбувається. От. Тобто ви стиска... у вас де стискання отаке. Ви побачите, що спочатку вам буде важко, ваші силові будуть менші, ніж коли ви отак стискаєте, як ви звикли стискати. От. Але в подальшому ви досить швидко спрогресуєте, і коли ви будете от просто-напросто мати таку кисть, ви будете просто захвачувати, у вас буде ведмежа хватка в прямому сенсі. І ви відчуєте, що навіть ті речі, які ви раніше носили просто, вони будуть відносно легкими, легшими точно стануть. Ви відчуєте, що навіть пальці е, в, в стані спокою ви будете готові стиснути кулак, як ніколи раніше. Тому пробуйте, ще раз нагадую, берете еспандер свій. Якщо це е, колечко, то знову ж таки, головне це кисть. Не завалювати назад, завалити сюди або чуть-чуть сюди. Ну, задача мінімум це тримати в такому положенні і стискати сюди. Якщо можете, то навіть трошки сюди і, і задавлювати, задавлювати, задавлювати. І тоді ви натренуєте, е, ваш хват, по-перше, буде тренуватися повністю, не якась одна фаланга е, або дві фаланги. Ви будете тренувати